Да, дивіться, який, друзі, динарій. Друзі, всім привіт! Ось, заїхав за Саньком. Зараз будемо грузитися і їхати. Бачите, он, для нового власника катушечка Еліпс. Що тут будемо чи там включимося вже за той вирубкою? Друзі, дивіться, який круглий рівний шматочок срібла попався.
Гриби, що ростуть.
Ну да.
Ну, ясне діло, колгосп вже розтягнули, немає. Ну, так.
сто відсотків. Все, гарного дня, до побачення. Дивіться, друзі, яка тут кераміка. Потужна. Бачите? Товстелезна. Її тут просто встеляно. Я думаю, що це гільза. Опа. Це може бути гільза. Тут їх багато. А ні, якась ерунда. Дивимося. Ух ти йо, дивіться. Це цей щиток від персня. Нічого собі. Неочікувана знахідка в цьому лісі. Ось така знахідочка. Це ми ось по вирубці ходимо. А тут щось, як завжди, можливо, збоку десь. А я вже бачу. Бачите? Така якась штуковина. Ух ти йо. Мабуть, мабуть, тих часів, друзі, розлітається тупо в руках, дивіться, бачите? Друзі, кого цікавлять металошукачі, ось знизу під відео ссылочка на мій інтернет-магазин. Заходьте, замовляйте, ми вам їх налаштуємо, ці прилади, і відправимо. Доставка по Україні безкоштовна. Ще сигнальчик. От щось знайшов, друзі. Бронза. Маленький шматок бронзи. Дивіться, яка знахідка. Частинка динарика поламаного. Я думав, ще одна якась, типу, як ця чешуйка. Ні, це поламаний горівший динарій. Срібний, правда, але поламаний, на жаль. Зараз перекусимо, чайку бахнемо з термоска класного і підемо далі копати.
Сигнал. Дивимося. Щось є, друзі. Дивіться. Це монета. Щось срібне. Ні, друзі, це кольцо, здається. Чи накосник, чи кольцо. Подивіться. Як то голова змії, а тут хвіст. Можливо, знову попався цей уроборос мені. Клас. Бачите? Гарна річ. Що це за ерунда? Що це у нас? Дивіться, друзі. Ох ти що! Ох ти що, якщо я не помиляюся, це і є оці шляпки від гвіздочків. Да, це гвоздь, які вставлялися в щит. Сто відсотків, дивіться, покрите сріблом, а тут залізо. Він такий невеличкий і загнутий отак. Чик-чик-чик. Перегнив вже, можливо, а можливо під впливом температури. Ай, клас. А це, бачите, сріблом був інкрустований щит готських племен. Що це за ерунда? Щось дуже і зверху. Щось тут. Ну, дивимося.
Кажись, монітос, друзі. Да. Да, дивіться, який, друзі, динарій. Ох ти йо. Він ще й плакірований. Да, бронзовий динарій плакірований. Гляньте. Капець. Капець. Тут вообще какаль, а тут щось є. От везу по дорозі ще завезу прилад покупцеві і заодно в тому місці покопаю. Там дуже гарні знахідки попадалися, тому постараємося вбити одним пострілом два зайцюгани. От під'їжджаємо вже до цього місця, друзі. Зараз подивимося, я трохи аж злякався, думав, що поле засіяне. Але слава Богу, що ні. Його тільки полущили в сонях і так і залишили. Тому в нас є ще кілька годин, щоб покопати. Зараз перекушу і приступимо до пошуку. А ви не переключайтесь. Хто не підписаний, підписуйтесь. А кого цікавлять металошукачі, знизу під відео ссылочка на мій інтернет-магазин Yurii-MD. Зараз кашу поїмо. Жижа прикольна. Як вона буде для мене через півгодинки, подивимося. О, друзі, перший сигнальчик. Тільки заскочив на поле. І от шматочок, я так зрозумів, або від якогось кільця, або від спинки фібули. Малесенький шматочок бронзи. Ось, бачите. Щось прикольне. Знову якийсь обламок. Звідси бачу. А, ні, друзі, це... Да, уламок. Горівший уламок спинки фібули. Тут, де кріпилася пружинка, бачите? Дивимося. А, стоп, ось, здається, бачу. Дивіться, друзі. Голка. Голка. Ну це голка від фібули. Обламаний шматок тут, де пружина накручувалась, це голка від фібули, друзі. От такий предмет знайшли тільки що, бачите?
Чудово, пішли сигнали. Що то не переорали поле, а воно влежалося за ціле літо, пів осені. Дивіться, який ще один екземплярчик гвіздочка попався, бачите? Ось такий гвоздик. Уявіть собі, що дійсно і дві тисячі років тому хтось стояв над цим обривом і з таким же поглядом вдивлявся сюди. Тут нічого не змінилося. О, друзі, машину залишили. Йдемо в ліс. Подивимося, що нам подарує цей лісок сьогодні. Що, хати вже починаються? Ага. Це тут, ти кажеш, знайшли, да? Кладіка. Блін, листя вже нападало. Піпець. Давай вон десь туди, там бачу чистіше.
Да, вже тут строїться, коротше.
Десь. Ух ти йо! Ух ти, оце я, блядь, вообще олімпійський чемпіон по фігурному катанню. А диви, як то якийсь вал, бачиш? А, тут буде сьогодні знову інтронік і знову Deus два. Вон, камрад знайшов цвітну ціль.
Да, зараз ще нам треба тут знайти.
А ну, як завжди, якась ця дробина, бля.
Може бути.
Козацька пуля чи ні?
Походу щось чи шрапнель, коротше, дробка охотнича.
Ні, охотнича. Охотнича картеч, друзі, бачите. О, друзі, дивіться, яка знахідка. У Віталя попалася підковка середньовіччя. Перевіряємо. Знайшов кольорову ціль інтронік. Зараз подивимося, чи де. Ось тут десь.
Да, там яркий сигнал. Може ковка. Може цвітничок.
Прикольно. А ну копни. Я поки тут покручуся. От той сигнал, що тільки що перевіряли у Віталіка, то була козацька шрапнель. І слухайте, я не очікував навіть, думав якась шмурть. А це чи заколка якась, чи ще щось, ще вперше таке бачу. Реально. Я його вам помию і тоді вже, можливо, покажу. Ну, дуже гарна річ.
Можливо, якась тут художній витвір мистецтва зроблений, чи це гудзик, чи це якась брошка. Друзі, навіть не знаю, чесно, наперед не хочу загадувати. Ось така штукенція попалась, клас. От тепер буду вже все знімати. Дивіться, який здоровецький дуб. Скільки йому років, скільки він вже тут лежить. Ніхто там біля нього нічого не закопав. Якогось скарбу. Да. Довгенько він тут вже лежить. GoPro, стоп, зйомка. Друзі, дивіться, який ножичок попався. Не скажу, що це козацький, а можливо і козацький. Хто в курсі, то можете підказати. А може царі. От рукоять бронза, а сам металевий. Ось бачите, лезо збереглося. Зараз його можна відкрити назавжди. Друзі, дивіться, якась монетка попалась. Я думаю, що це до реформи. Дві копійки, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. І знову під деревом сигнал. Коли вже ці полтораки чи орти будуть лізти, вже не знаю. Закидаємо. Тиша. Пішли далі.
Не збоку, а тупо під ним. І всі коріння такі товстелезні. О! Дивіться. Монетос. А що за монетка? Царьок, наверное. Та, царьок. Бачите? Одна копійка. Але все рівно класно. Так, непогано. Оце, звісно, сигнал. Десь він впав на дно. Я так думаю. Ох, дивіться. Ще один царьочок. Йолки-палки, а що це тут було? Вже дві копійки, друзі. Ви бачите? Дивіться, який лісовий сохран. Клас. Оце да. Щас походимо тут. От, друзі, дивіться, яка знахідка. Я вже думав, якийсь меч. Чи сабля козацька. А тут такий угольник. Чи що це таке, бачите? От так його кинемо. Це закидаємо.